Якби ти знав, як багато важить слово, цим франковим висловом 13 січня розпочав свою роботу освітній інтенсив, який організував Центр професійного розвитку педагогічних працівників для учителів української мови та літератури, зарубіжної літератури та бібліотекарів навчальних закладів Рогатинської громади. Навіть під час зимових канікул педагоги продовжують самовдосконалюватися та обмінюватися кращим досвідом роботи у царині освіти. Мета цього заходу – розвиток читацької компетенції учнів. Простіше, як зацікавити дітей читати книжки.
Сьогодні ми зібралися з вами поговорити про те, що Україна – це мова, Україна – це слово, Україна – це історія, звичаї, традиції, це ви, його народ. І сьогодні якраз найбільше питання, яким торгували, можливо, торгують і будуть торгувати ще десь найближчим часом, це наше слово, наша мова. Ви ті, які на своєму освітянському фронті тримаєте його, оберігаєте і передаєте наступним поколінням. Це найбільше, що ми можемо з вами зробити – зберегти і передати наше українське слово.
Від Бережанського музею книги шкільні бібліотеки поповнились друкованими творами Богдана Лепкого, Марка Мурави та Романа Смика. Комплекти із 11 книг на патріотичну тематику школи отримали у рамках програми розвитку та функціонування української мови на території Рогатинської громади. Власне, про завдання освіти на сучасному етапі та роль влади в утвердженні рідної мови у всіх сферах життя на зустрічі говорили перший заступник міського голови Микола Шинкар, секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока, заступник начальника відділу освіти Василь Трач.
Україна воює не тільки на фронті, і Україна вистоїть не тільки зусиллями фронту, а Україна як держава вистоїть, коли вистоїть нація. Шанс сформувати націю, ви знаєте, нація формується в борні, у жорстокій, кривавій борні. Росія за останні 500 років розв'язувала кожних 25 років війну по власній ініціативі. Тобто той сусід нас не залишить. Чи сформуємо ми такі покоління з вами, які будуть здатні втримати цей рівень світової слави, які будуть здатні, ну, своїм єством, своєю суттю показати, що ми дійсно велика нація. І це сьогодні залежить від нас з вами.
Більше ні від кого. Доля майбутнього України сьогодні в освіті.
Перш за все, передаю вам щирі вітання від нашого міського голови з тим, що ви сьогодні працюєте. Дякувати Богу, немає повітряної тривоги, але працює не хто будь, працюють словесники, ті, хто несуть слово. Завітали бібліотекарі, ті, які оберігають слово в матеріальному вигляді у книжках. Ви знаєте, кажуть, словесник – то той, хто несе світло. Саме вчителі української мови є тим світлом. Напевно, багато з нас не замислювалися, яку важливу функцію мають вчителі-словесники. Не випадково у нашій Рогатинській міській раді прийняли програму в липні місяці, у день, вперше, коли відзначали в Україні День державності, 28 липня, прийняли програму розвитку функціонування української мови Рогатинській міській територіальній громаді на 2022-2025 роки.
Як читання впливає на нашу свідомість, розвиває розумові здібності, тренує пам'ять і, головне, дарує емоційну насолоду. Своїми спостереженнями з цього приводу через відеозапис поділилися сучасні живі письменники Надійка Гербіш та Марічка Крижанівська. Відтак у колі колег і однодумців вчителі розповіли про свої новаторства в розвитку читацької компетентності учнів. А головна книгозбірня громади, яка поповнилась новою літературою, закликала і дітей, і дорослих долучатися до читання. Щодо освітнього інтенсиву, то його організатори запевнили, робота у цьому напрямку буде продовжуватися. Можливо, наступного разу освітні навчання проведуть для учителів історії.